Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочу поговорити про те, як ми з вами в церквах, будучи святими, віруючими людьми, потроху стаємо схожими на фарисеїв і книжників часу Христового. І знаєте, коли ми читаємо послання від Іоанна, перше, друге, третє, він постійно звертається до тих, хто буде читати, як любі діти. І він каже: якщо хтось із грішить, то має заступника перед Отцем. Він пише кому? Він пише віруючим. Але чомусь сучасні віруючі вирішили, що вони не грішать, що вони надсвяті, надтакі люди, прям от, ну, суперправедні. Але давайте чесно, нема праведного ні одного. І нам дана святість тільки тому, що ми з вами увірували в жертву Ісуса Христа. Ми такі самі, як інші, і ми боремось з тими самими проблемами і гріхами, як інші. Я знаю людей, які дійсно все життя борються з тим, які ще називають, да, їх не можуть назвати ворами, тому що вони не ворують, але вони клептомани. Вони хочуть взяти хоч бздюкалку якусь, дайте там ручку, не знаю, наклейку, щось, і вони будуть випрошувати у людини, щоб це не було за воровство. І я про те, що і це віруючі люди, це віруючі люди. І таких речей дуже багато насправді. Розумієте, я знаю, наприклад, таку віруючу людину, яка не хоче вбивати, тому що це гріх, але вона працює м'ясником. Тварин вбиває. Понімаємо, да? Типу є сучасне вирішення проблем, тьоті плоті нашої, з якою ми боремось. Я про те, що давайте ми не будемо думати, що ми надсвяті. Ми все маємо і маємо спасіння завдяки Христу. Боже, дякую тобі за цей ранок і дякую тобі за ці думки. Я сподіваюся, що сьогодні це когось доторкнеться і люди обдумають, тому що в першу чергу мої відео, ти знаєш, Господи, це для віруючих, тому що я хочу, щоб церква підіймалась, щоб церква об'єднувалась і щоб церква дійсно щиро служила тобі не тільки на сцені, в храмі, а й поза межами церкви. Тому що я вважаю, що саме так прийде мир на нашу Україну, на наші території і в наші серця. Пробуджай, будь ласка, всіх людей в нашій Україні. Довіряю тобі і дякую тобі за те, що в тебе є сила, могутність і вся влада. Амінь. Друзі, всім гарного дня!